Всім привіт, хлопці! Ми сьогодні будемо їсти отакі цукерки, і ми тут знаходимось е, з...
А ти не бачив, яку сторону поїхав комар? Не бачив, яку сторону поїхав комар?
І цей. Е, і цей ми нині будемо е, цей скверку ми зараз. І це є такі цукерки. Це, це арабські цукерки або troffix. Чекай, дивіться. Дивіться. Це по-арабськи. Арабські. І це. А такий апельсиновий шипучка. Шипучка така, Остапові так йому подобається. Ну добре, давай будемо вже пробувати. Остап, можеш потримати телефон, я, бо- я знімаю. Ого, так, дивіться, це дуже смачно. Е, смі- солодке. М, Тут, до речі, така е, цей м, е, джем якийсь. До речі, це якась е, цей е, жувальна, е, до речі, жувальна. М, І це дуже смачно. Просто смачно. Так що і шипучки такі е, смач, е, е, солодкі. Але, бо, але я буду їсти потім. На наступному відео буду їсти шипучки. Ну то й все. Всім пока. І не забудьте підписуватись і ставити лайк.